Вітаю, Україна! Mercedes B-клас, електричка B двісті п'ятдесят E. Автомобіль нашого клієнта. Пригнаний він в Україну з Норвегії у дві тисячі сімнадцятому, вибачте, у дві тисячі двадцять третьому році. Максимальна, скільки мені відомо, комплектація. Знайомимося, пристебніться, поїхали. Дивіться, під капотом електродвигун потужністю близько ста вісімдесяти кінських сил. Він на передньому приводі. Від власника щойно узнав, що наче тут електродвигуни від Tesla стоять. Не знаю, наскільки це так, але напевно. На... Заїхав він в Україну п'ятдесят вісім тисяч кілометрів і на аукціоні в Норвегії вигравали. Ну, наскільки це так чи ні, в двадцять третьому році це було. Складно сказати, я знаю, що в Європі може бути по-всякому, але на аукціоні саме є підтвердження п'ятдесят вісім тисяч. На зараз дев'яносто дев'ять, ну будемо казати сто. На вісімдесят тисяч кілометрів на роторі був замінений сальник, підшипник і зроблений дренаж. Це були такі превентивні міри. Робили це з заходу для того, щоб нічого не сталося поганого, бо в них є таке, наскільки знаю, нюансик, цей сальничок може протікати. Тобто це зроблено. Батарея тридцять два кіловат час. Під капотом, ну, в принципі, все. Я тільки протер тільки що плиту, тут навіть ніхто нічого не робив, так все було в реальному вигляді. Бачу, що все в оригіналі. Зараз перевіримо її ззовні. І ще на вісімдесят тисяч олива в редукторі була замінена. Маю звернути увагу, що один з самих незручних от цих от пальчиків, що відкриває капот, так незручно до нього добиратись. Виходячи з показників приладу, я щойно пройшовся, жодної фарбованої деталі по кузову я не знайшов. На фарах отакий модний напис Mercedes-Benz Big Xenon написаний. Гума літня вже так собі по стану. І, до речі, є з ним два комплекта дисків з зимовою ще шиною, два комплекти шин. Лобове скло рідне, вона під атермальною плівкою. По ЛКП із зауважень трошки є бітума місцями, але єдине, що із зауважень можна знайти отут от на цьому бампері, подряпинка така на цьому на арочці. Це те, що можна було підфарбувати, але я, чесно кажучи, моя думка, що фарбувати це не варто, просто підтампонить рисочки, це, це і все. На бампері пару таких от цяточок, сколочок є, бачите, сколиків. Так, на ляді, що це бітум? Ну, на, на, на ній трошки є такі бітумні п'ята, на капоті один такий прибирали, прибирається на мийці, то не доглядів я. Так. Отут ще подряпинки на задній правій дверці є невеличкі, бачите. Ну, іначе, іначе все. Парктроніки по кругу в неї. До речі, камери заднього виду немає, парктроніки є. Монітори сліпих зон.
Ну і морда, в принципі, без посічонки, тому, скоріш за все, все-таки в неї пробіг невеликий, тому що, мені здається, якби вона багато їздила, то він вже був би посічений. Так, в комплектації у нас чорний шкіряний салон, єдине, що з механічними регулюваннями. Колінки, бачите, ця подушечка регулюється. Отак, власне каже, вона і проїхала на шву. Тут, бачите, невелика тріщинка є, а в іншому салон і шкіра в прекрасному стані. Маємо електроскладання дзеркал, електрорегулювання дзеркал, чотири склопідйомника, датчик світла, протитуманки. Я так розумію, це у нас задні вмикаються, напевно. Так, шкіряне кермо в рідному перепльоті, невеличкі потертості тут зверху є на шкірі. Зараз збільшу верхній слой. Так, підрульові пелюстки маємо. Тут у нас що? Бортовий комп'ютер керування, тут мультимедіа hands-free. Датчик дощу, судячи з усього, також є. Ключик ось так у нас тут виглядає. Управління від мультимедії, мультимедіа русифікована, навігація є, українізована, вибачте, правильно буде звучати. А, дивіться, ні, русифікована, просто карти вулиці бачу, що на українській мові, тому так і сказав. Обігріви передніх сидінь є, клімат-контроль двозонний є. Android Auto і CarPlay теж, наскільки я знаю, теж є, мені власник сказав. Тут гніздо для підкурювача, зарядний пристрій, типу підстаканечка, два підстаканечка тут ще. Це під пляшку, скажімо так, да? Так, і від мультимедії джойстик ось такий. Камера заднього виду немає. Стеля у нас чорна, модна і красива, і практична ще до всього цього. Пробіг на зараз дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят один кілометр. Ну, вважаємо, що сто. Кажу вам реальні практичні цифри, які власник спостерігав. двісті двадцять кілометрів йому вистачає автомобіля влітку і сто двадцять в самий лютий сильний мороз, коли холодно, тобто до ста двадцяти кілометрів. Ну, от в таких планках, в таких межах ви можете на цьому автомобілі проїхати. Для міста, ну, я вважаю, що більше, ніж достатньо. Дядько я великий, зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри. Сидушка, в принципі, зручна. Попереду зараз сиджу я, тут зараз сам за собою. Трошечки колінами десь посередині можу торкатися, але, в принципі, поміщаюсь. Не скажу, що прям дуже тут я розкішно сиджу, але помістився, сиджу. Бейсболкою ледве-ледве торкаюсь е- стелі, ну, ледве-ледве. От, але їхати можна. Так, є повітродув свій, тут що, попільничка навіть є, гніздо для підкурювача. Ну, якось так, нормально сидиться, нічого такого вау, понятно, що тут не буде в Б-класі, але нормально. Багажничок у нас механічний. Відчиняємо, є шторка. Простору він туди не дуже, скажімо так, глибокий, але високий. Е, ну, мені здається, дитячий візочок має легти, якщо так для сімейних цілей говорити. Ну, а валіза, понятно, що справа, що ляже. Так, тут у нас зарядка є в комплекті. До речі, зараз, ага, по зарядочці ще ми поговоримо. Зарядний роз'єм у нас Type два.
Він на три фази до одинадцяти кіловат може приймати зарядку. Зробимо невеличкий тест-драйв. Ну, сидиш тут, тут в Мерседесі, як в Мерседесі. Все приблизно класично, матеріали в салоні досить приємні. В ходу зараз подивимось. За офіційними даними розгін в неї від нуля до сотні вісім секунд. Ну, от зараз і перевіримо. Упустив важливу деталь, що тут є ж круїз-контроль. Під кермом його було непомітно, я тому за це і забув сказати. І дзеркало з автоматичним затемнінням. Ми на досить слизькому покритті, тому з антибуксом ми стартуємо. Я тапку так в полу прямо натиснув, ну ми втратили, звісно, на цьому чимало. І рухаємося ми і вгорку, і в поворот. Ну, от ми зробили сотню. Ось так. Зараз пострибаємо по трамвайним рейчкам. Підвіска в неї така збита. Ну, то, що до підвіски зауважень точно немає, все тихо. Така жорстка, знаєте, трошечки. Вона, я розумію, що має круто рулитись на швидкостях, на кренах. Це відчувається. Не дуже м'яка, отак скажемо. А в цілому прикольна тачка, прикольна електричка. Я знаю, що Бешка непогано себе зарекомендувала як електричка. До речі, сох батареї сто відсотків. Я не знаю, як це можливо. Власник каже, як пригнали було сто, так і є сто. В них запаси якось батареї йдуть. Я знаю, що бешки, в принципі, славляться серед, серед електричок, цінуються, непогано служать. А, ну, прикольна тележка, сидиш високо, бачиш далеко. В принципі, по-мерсівськи комфортно. А, жорстка вона не настільки, як Тесла, наприклад, деякі там модифікації, моделі. Що ругаєшся? Щось ругається. А це, напевно, захист зіткнення спрацював, що я до машини наблизився швидко. Ось тут знаходиться ця камера, яка допомагає нам не зіткнутися. Приїжджайте, перевіряйте, та й що я вам скажу, і купляйте. Яскрава тачка, як мені здається. До речі, заряджалась вона на домашній розетці. Людина в приватному будинку, думаю, приїжджає на ніч ставити на зарядку. Швидких зарядок, я так розумію, що вона особливо і не бачила. По крайній мірі, на його віку. Ну що ж, до зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!